Привіт! У цьому відео я навчу вас створювати мотив ланцюгового стібка в Chroma Luxe. Отже, почнемо, натиснувши на наш інструмент заднього плану. Я заздалегідь створив цей невеликий шаблон, що допоможе нам. І це буде доступно для завантаження в розділі приміток до шоу. Тож ви зможете зробити це вдома, або якщо робите разом зі мною, ми також будемо використовувати цей шрифт пізніше. Я думаю, що він добре підходить для того, що ми збираємося зробити. Ви можете використовувати будь-який шрифт. Тож я натисну на це і імпортую. Дизайн занадто великий, тому я поставлю його на нуль цілих сімдесят п'ять. Причина в тому, що ми працюємо з стібками. Ви не можете зробити їх такими великими. Перший стібок буде жовтий, потім синій буде другим кольором. І закінчимо рожевим. Гаразд. Тож давайте візьмемо наш класичний інструмент налаштування. Я зараз натисну тут. Тут верх і низ. Добре, дайте но оберу кращий колір. Почнемо з цього. Краще використаємо ось цей. Добре, я збираюся прибрати реалістичний вигляд. Тепер дуже важливо зробити початок тут. І зупинка має бути тут теж, що ідеально. Це те, що нам потрібно. Тепер давайте почнемо з цього. Знову беру інструмент, переконаюся, що обрано правильний колір. Ця частина тут збільшимо, щоб ви могли побачити. І я клікну тут. А потім я натисну тут. Тут я натисну Enter. Гаразд, повернемося до реалістичного вигляду. Це має виглядати приблизно так. Тепер для цього я почну тут внизу, внизу праворуч, а зупинку поставлю тут вгорі. Тепер ви бачите, куди ми йдемо, я натисну на це. Це почнеться тут і зупиниться тут. Потім наступний почнеться саме там, де цей закінчується, і зупиниться тут. Гаразд, ну тепер зробімо наш останній. Я збираюсь зняти це з списку на мить. Тепер я натисну тут. Ідіть аж сюди вниз. Я хочу накласти синє, ось чому я зробив шаблон. А потім ми закінчимо тут.
Гаразд, бачите, і у вас повинно бути щось дуже схоже на це. Початок хороший. Однак зупинка повинна бути приблизно тут, і я поясню чому. Тому що це, це фінальна частина вашого з'єднання. Оскільки це буде ланцюговий стібок, наступний екземпляр цього дизайну почнеться там, де закінчується цей. Тож, якщо ви встановите його тут, приблизно тут, він почнеться в цій частині. Добре. Отже, приблизно тут буде нормально. Збережемо файл. Все добре з цим. Однак давайте спочатку позбудемося заднього фону. Я хочу відредагувати щільність. Отже, я встановлю це на нуль цілих тридцять дві. Гаразд, це повинно виглядати саме так. Тепер давайте перейдемо до головного. Добре, отже, оскільки ви створюєте мотив, переконайтеся, що ви його вибрали. Ви йдете сюди, де написано «Спеціальний файл», і вибираєте «Зберегти мотив». Тепер я назву це ланцюговим стібком. Зараз натисну «Зберегти». Тепер я почну з нового файлу. Гаразд, подивимося, як це працює на випадок, якщо нам доведеться зробити ще якісь правки. Я просто зроблю кілька хвилястих ліній тут. Я збираюся вибрати мотив із типу. Я перейду вниз до надпису «Ланцюговий стібок» ось тут. Це той, який я створив раніше. Це деякі мотузкові стібки, які я зробив. Отже, я натиснув на десятий стібок і ось, воно прямо тут. Я бачив, що багато людей пишуть курсивом імена, тож ми саме це зараз і зробимо. Є шрифт, який надається вам у завантаженнях.
Знову ж, ви можете використовувати будь-який шрифт, який хочете, але я подумав, що цей підійде досить добре. Отже, ви вибираєте шрифт TrueType, це назва шрифту. Він називається Мішель Бланш. Тож я натисну «Застосувати», напишу ім'я Сенді. Гаразд, ширину ви можете зробити трохи більшою за цю, скажімо, приблизно дев'ять, дев'ять з половиною дюймів завширшки. Тепер я збираюся вибрати свій інструмент тексту і натиснути тут на цю маленьку чорну крапку. Це допомагає вам переміщувати окремі літери і збільшувати їх у розмірі та подібне. Зробіть S трохи більшою. Перемістіть це сюди. І цю Y я збираюся змістити. Тепер я збираюся вибрати все. І тепер я перейду до розділу мого мистецтва і виберу нуль. Гаразд, давайте зробимо це світлішим кольором. Тепер я збираюся перейти сюди. Що ми збираємося зробити зараз, так це просто обвести це. Отже, пам'ятайте, коли утримуєте пробіл, можете переміщувати речі, а за допомогою коліщатка прокрутки ви можете збільшувати і зменшувати масштаб. Так що я почну. Гаразд, це ми зробили. Тепер А. Я почну тут, піду навколо. Я закінчу тут. Я натисну Enter. Я бачу, що там є цей стібок-перехід. Зробимо обрізання там. Гаразд, тепер ми знову тут. Тож ми зупинилися тут. Отже, я знову розпочну прямо тут. Йду вниз. Я піду сюди нагору. Я натисну Enter. Тепер я почну зверху. Я збираюсь зробити обрізку тут. Просто зробіть обрізку тут. Добре, тепер ми збираємось піти сюди. Я збираюся піднятися сюди.
Не обов'язково, щоб було досконало. Ви можете створити власні репліки. Тут ми маємо зробити підрізання після N. Знову натискаєте пробіл, він перетворюється на руку. Ви можете переміщувати її, утримуючи ліву кнопку миші. Я збираюся обійти ось так. Я йду прямо вниз. Ми повернемося вгору. І ми підемо сюди. Я натисну Enter. Тепер ви бачите, як це виглядає. Я збираюся розпочати наступне тут на горі. Отже, я почав робити обрізку. Отже, я ховаю. Я збираюся йти сюди. Я хочу натиснути Enter, тоді почну тут знову ось так. Я збираюся піти за поворот. Я приберу той шрифт, який ми створили. А тепер підемо до нашого дизайну. Отже, прямо тут ланцюжковий стібок. Натисніть «Застосувати». Бачите, як це було просто зробити. Тепер, використовуючи інструмент форми, ви все ще можете редагувати це. Тому якщо ви хочете продовжити та зробити це довшим, щоб це підходило під це, просто продовжуйте і розтягуйте це тут. Натисніть Enter. Можливо, ви захочете трохи підняти це. Ось так просто створити ланцюговий мотив у Chroma Luxe. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і дякуємо за перегляд.